Найяскравіша подія студентської весни зібрала молодь і викладачів, родичів та друзів учасниць, а також всіх охочих. 2 місяці репетицій завершилися двогодинною феєрією та неймовірним святом для кожної з конкурсанток та глядачів. У театрі Мукачева відбувся конкурс «Міс кооперативного торгівельно-економічного коледжу».
У нас відбувся кастинг в коледжі, були повідомлені всі дівчата, прийшли дівчата, ми з них вибрали 8 чоловік. З дівчатами на репетиціях ми, в принципі, справлялися. Так? Ми старалися бути строгими, але вони слухали нас, тому що вони розуміли, як нам тяжко, а ми розуміли, як їм тяжко. У нас було співрозуміння дуже хороше.
За титул найкрасивішої змагалися 8 учасниць. Дівчата співали, малювали, танцювали і читали вірші. Перше випробування – презентація. Дівчата продемонстрували глядачам не лише свою красу, а й гарне національне вбрання.
Не любить багато говорити про себе, бо притримується думки, що за спиною скажуть більше. Капітан футбольної команди.
Розважали глядачів команди КВК.
Нам треба придумати їм подарунок. Вже все придумали, все одно і те ж саме.
А давай уявимо себе на їх місці. Ну про що би ти мріяв?
Що?
Ні, ну а що, давай хоч спробуй.
Останнім випробуванням стало дефіле дівчат у вечірніх сукнях. Найбільше журі вразила Андріана Бабушкіна. Вона і здобула перемогу.
І є у нас перше місце. Затягувати не буду. Адріана Бабушкіна.
Третя віце-міс Ганна Ребека. Титул другої віце-міс здобула Даніела Товтин. Утім, і інших дівчат журі відзначило у номінаціях «Міс фото», «Міс глядацьких симпатій», «Міс спорт», «Оригінальність», «Граціозність» та «Чарівність».
Це перший мій конкурс за все життя. Я дуже емоції взагалі переповнюють. Я дуже вдячна тим, хто організовував цей конкурс.
Я задоволена, так. Я сьогодні себе показала дуже ефектно. Я рада.
Я вразила їх своїм малюнком, який присвятила солдатам з АТО.
Усі конкурсантки отримали цінні подарунки та незабутні враження.
Ось такий подарунок напередодні 8 березня підготували студенти Мукачівського кооперативного торгівельно-економічного коледжу. Сьогодні ми вкотре переконалися, що українки найкрасивіші. Тож варто сподіватися, що всім відомий вислів «Краса врятує світ» стане символічним для нашої країни.